Ну, где-то в час ночи все спали. Вот, потом, как рвануло, все вскочили быстро, забрали детей, так бросили все и на улицу. Ну, прибежали ребята, конечно, помогли. Вот, потому что там уже площадка была завалена. Вот. И все, кухни вообще нету. Вынесло целиком.
Ми зараз встановлюємо усі обставини цього обстрілу, тип озброєння, який застосовувався. Єдине, що ми можемо зазначити зараз точно, це те, що було нанесено удари як дронами камікадзе іранського виробництва, так і, скоріш за все, ракетами протиповітряної системи С-300. Наразі одна з ракет, на жаль, влучила в багатоповерхівку, просто у житловий дім, який ви бачите у мене за спиною. Інформація щодо жертв уточнюється. Наразі нам відома інформація про постраждалих, про загиблих інформація не надходила.
Щастя в тому, що в основному ударна хвиля прийшла на кухні, скажімо так, на стояк кухонь, і таким чином нам вдалося уникнути жертв.
Помогать таким. Плиты вот эти.